You have two complementary crops here.
Угу. By complementary, what do you mean?
They support each other.
У вас є дві культури, яка одна одну підтримують.
Soybeans will increase corn growth five percent.
Со... Соя дає покращення вирощ... росту кукурудзи на п'ять відсотків.
But corn can increase soybean growth as much as twenty percent.
Але кукурудза може покращити вашу врожайність сої на двадцять відсотків.
That's because of a relationship to manganese in the soil.
Це тому, що в них правильне відношення до марганцю в ґрунті.
Corn will make twice the manganese available for the soybeans as,
Кукурудза вдвічі збільшить доступну кількість магнію для сої,
as the soybeans do for the corn.
аніж соя для кукурудзи.
So the soybeans provide nitrogen for the corn,
Тобто далі кукурудз, соя забезпечує азот для кукурудзи.
and corn provides manganese, increased availability for the soybeans.
And what availability?
Manganese.
Manganese and... Ага, manganese. А кукурудза дає в свою чергу доступність марганцю для сої.
So that they're very complementary.
Тобто вони дуже гарно одна одну доповнюють.
When we look at the soil test, though,
Якщо ми подивимося на тест ґрунту,
it's listed, manganese is listed as deficient, but we don't know how deficient because the soil test, that's the one mineral that we can't test for in the, any of our soil techniques.
угу, ми бачимо, що є в протоколі ґрунту, аналізу ґрунту вказано, що бракує магнію, але ми не знаємо наскільки, тому що не існує в світі ні одної методики, яка би точно вам е, е, визначила вміст магнію. Ма- марганцю, перепрошую, марганцю, марганцю.
Availability of manganese is determined by the soil biology, as Rick has mentioned.
Мова йде про доступність, і її, його доступність буде залежати напряму від біології.
And so we would need to have a tissue test to tell why we see manganese deficiency in the plant, and yet, even though it's listed as deficient, it's quite a bit of manganese in the, in the soil.
А тест ґрунту показує, що там невелика, ну, тобто є, є кількість марганцю, але невелика кількість, невеликої кількості бракує. Тобто брак є, але невеликий. Нам потрібно для того, щоб дізнатися все ж таки, скільки його бракує рослині, скільки вона його не добирає, провести тест листка.
So you see the streaking in the leaf.
Ви бачите такі е, смужки чи, е, ну да, це маленькі е, про, прожилки в листку.
That is a symptom of manganese and zinc deficiency.
Це є симптомом того, що рослина не добирає цинку та марганцю.
And then there, on other leaves, you will see a very light, uh, streaking rather than the intense streaking.
На інших листочках ви бачите такі самі прожилки е, е, менш вираженого кольору, аніж на перших. Тобто на інших вони були дуже контрастні з листком, а тут менш контрастні.
I just mentioned those three elements. The other element that we would really want to have would be molybdenum.
Е, три елементи я згадав. Наступний елемент, який би нам потрібно було мати, це молібден.
For your high yields on your corn, you want very low nitrate
Для високих врожаїв кукурудзи вам потрібно мало нітратної форми азоту,
and mostly ammonium nitrogen,
але забезпечення, забезпечення в основному амонійною формою його.
because the plant can't use nitrate nitrogen
Тому що кукурудза культура не може споживати нітратний азот, не, не може його, вона його засмоктує, але мається на увазі, не може його е, засвоїти
without molybdenum.
без молібдену.
And so with molybdenum, it can use both ammonium and nitrate nitrogen.
А маючи молібдену достатню кількість, може і той азот, який йде в амонійній, і той, який йде в нітратній формі, засвоювати.
With molybdenum, it can use both.
Тобто з молібденом вона використовує обидва.
The amount of, of the trace elements that is required is very small
Інших мікроелементів кількість і показники повинні бути невеликі.
because they are used as enzyme activators, or they, they turn the motor on for the car.
Вони служать як активатори ензимів, тобто вони запускають ваш двигун е, процесів е, обміну.
Nitrogen, phosphorus, potash, calcium, magnesium, and sulfur are all used, are all required to build a motor
Ен Пе Ка, кальцій, магній і сірка. Вони будують сам двигун
and to build a factory.
і фабрику.
But it's the enzymes that do the work that are the actual motor.
Але ензими – це те, що стартує ці мотори, ці процеси.
And to make those enzymes work, to turn the motor on, you have the key, which are your micronutrients.
І для того, щоб запустити ці двигуни, вам потрібно ключі, які, якими служать а, ці елементи, мікроелементи.
And so that is why we emphasize the micronutrients now, because the macronutrients, the, the engine is there, beautiful plant, beautiful car or truck, But we need to have an, uh, uh, the keys available to turn those engines on to work,
Тому що ми бачимо прекрасний двигун, прекрасний автомобіль, культура виглядає суперово, і нам потрібні, зараз ми за- звертаємо увагу на мікроелементах, які повинні запустити ці двигуни, як ключі до автомобіля.
so that the plant can use the other nutrients in building or in filling the factory.
І щоб е, про- фабрика за- запрацювала в плані наливання зерна, формування наливання зерна, тобто щоб добрала ті інші елементи, які потрібні саме для цієї цілі.
So that that's why the emphasis here,
Тому я наголошую,
especially now, because uh, he has the factory built and we want to fill it
особливо зараз, тому що фабрика готова, треба її забезпечити е, е, продукт, е, роботою.
with all with capturing the sun's energy that we want to store as sugar in the soybean and corn.
Е, за- забезпечуючи доступ е, е, сонячної енергії, тобто е, буде вироблятися шляхом фотосинтезу цукри, які будуть доступні і сої, і кукурудзі.
And to do that, we need to have the minerals keys to make the
А оце якраз таки мова про ці мінерали, які є ключем. And those are once again
iron, copper, manganese, zinc, molybdenum, cop or uh, cobalt, and nickel.
залізо, мідь, марганець, цинк, молібден, кобальт і нікель. So these elements are uh, responsible for converting the photosynthesis into the sugars.
Right.
Ці елементи відповідають за те, щоб фотосинтез конвертувався в цукри.